Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька.
Діти за мир в Україні! Народ мій є і завжди буде!
У неї
Нація вмирає не від інфаркту. Спочатку їй відбирає мову.
Любіть Україну!
Як сонце любіть,
як вітер,
і трави,
і води. В годину щасливу,
і в радості мить.
Любіть у годину незгоди!
А ти лежи.
Кожного мила своя сторона.
Ми за єдину Україну, за мир! Патріотизм – це не любов до ідеї, це любов до вітчизни.
Що, краще мати таку тачку? Можливо, краще мати незалежність України, єдиної країни.
Ми любимо Україну!
Немає сильнішої магії від українських слів.
Мова – це глибина тисячоліть.
Мова вмирає, коли наступне покоління втрачає розуміння значення слів.
Слава Україні! Героям слава!
Люби наш Боже, найсолодший Ісусе Христе, не дай злим силам, котрі нас так мучать, опанувати нашою країною. Благаємо Тебе, не допусти, щоб розпалилася громадянська війна, щоб убивали брат брата, батько сина. Не допусти, щоб у нашій країні панувала цинізм і жорстокість. Господи наш любий, не допускай вторгнення з боку будь-якої іншої держави. Благаємо Тебе, наймиліший Боже, народ щирий і побожний, щоб Ти відігнав злі сили і зняв напруження громадян нашої країни.